Сьогодні Кременчуцьке товариство філателістів разом з департаментом освіти та дитячим об'єднанням «Армія добра» погасили марки «Тризуб» на іменних конвертах із зображеннями випускників Кременчуцького ліцею №30 «Олімп», які загинули, захищаючи Україну.
Історію Кременчука в філателії. Погашення марки на конвертах наших воїнів, які загинули 30-го ліцею.
Анатолій Білоус, Дмитро Мовчан, Андрій Іванніков, Антон Коробка, Дмитро Садовенко, Віталій Каплун, Станіслав Комар, Євгеній Кочубей. Це імена тих, хто ціною власного життя виборював свободу для українського народу і захищав мирне населення від окупантів, які хотіли захопити нашу землю. Тож завдання цього покоління і усіх наступних – зберегти їхні імена у пам'яті.
Хочу щиро подякувати спілки філателістів Кременчуга за їхню таку важливу роботу, яка вшановує пам'ять і береже пам'ять про наших полеглих героїв, побратимів та посестер. Щиро дякую їм за цю ініціативу і їхню працю.
Велика подяка за таку спільну працю. Це дуже важливо для нашого города, для хлопців, щоб вони. Дякую.
Були присутні на сьогоднішньому погашенні і родичі загиблих військовослужбовців, які поділилися історіями захисників.
Станіслав Комар писав в своєму щоденнику, він дуже хотів зробити свій внесок в культуру України. Він малював анімації, він малював багато малюнків. Він написав, що поки йде війна, я не можу просто сидіти і малювати. Я бажаю захищати знайомих і незнайомих. Я бажаю, щоб у дітей було мирне дитинство без війни, щоб брати не були розлучені смертю. Тому він пішов нас захищати.
Тож такі ініціативи є вкрай важливими, адже пам'ять та слава про загиблих воїнів житимуть у філателії вічно. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.